Другий, шукаємо матку.
То видно?
Зараз.
Зараз я здіймаю.
Не!
А, не видно?
Треба, щоб ти даю тобі телефон, ти знімай.
Ні, ні. Або давай телефон. Включено?
Та. Це все включено. Що там знімай?
Не могли знайти матку і посунулися по стіні лівіше. Знайшли торічні соти. Повністю з медом. Зараз будемо доставати їх. Тримай. Я буду зараз доймати цегли.
Добре. Вони б мене бджоли не покусали. Я з близесенька буду. Так щоб було все видно. О! Все то майже нічого не видно, але знімати можна. Тепер видно. Її там багато. А бджоли мені нічого не зроблять?
Поки що ні.
Бо вони коло мене літають так.
Що не будеш руками махати нічого.
Є торічні бджоли, які загинули. І так лишилися тут на стіні.
Що там ще більше, як ті?
Вообще.
Зараз ти подивишся. Як ти думаєш тут знімати?
Я тут будеш бачити, все якось робиться.
А ти там видиш, що знімати?
Та то зараз нічого.